Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас із паркету Боско Арени у Львові, де у нас Томків просувається повз Андрія Ференца. Іван Томків зараз. Томків на дальню стійку передачу, яку віддає Кашхуро. Якраз. Юрій Ференц із м'ячем. Ференц сам проходить вперед. Ференц пробиває він. Майровський перед собою. Брановський забиває! Які емоції зараз від Брановського. Яка класна атака від Blackthorn Vision.
Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight left in me.
Почувати у цьому матчі якраз Микитюк! Ну, ось цей епізод точно не дозволить себе впевнено почувати.
In me, burning bridges to the ground.
Андрій Ференц. Ференц обвідний. Команда Blackthorn Vision не забиває Андрій Ференц! Який класний постріл у його виконанні ми зараз побачили. Для того, аби загрозу нести. Але зараз Лилик! І що? Не забиває він. Найвищого футзального IT дивізіону Львова. Зараз атакує команда Abto Software. Шмулевич пробиває буде команді. У поточному сезоні, в поточному розіграші першої тілі. Лецький. Перехоплення. Андрій Ференц. Заключні секунди першого тайму. Ференц що забиває? 3-1. Завіса. Перший тайм завершено. Між командами Blackthorn Vision та Abto Software. Другий тайм зустрічі і отак от активно. Копич зараз нарікав школа на те, що, мовляв, була гра рукою, але звісно ж! Забирає м'яча до рук Лісовський. Перехоплення! Глова зараз про епізод. Глова на ударній позиції. Глова дубль робить. Ще не вечір у нашому матчі, хоч вечір за вік.
Dust into diamonds, turning love into guidance. No second chance, let us commence.
Можливо, не коли, а якщо. Побачив. Пробиває Юрій Ференц. Левич сам просувається вперед, виходить на ударну позицію, таки віддає передачу на Томківа. Томків що? На перший погляд. На фланзі м'яч. Шмулевич. На ударній позиції Сухнацький. Що по завершенні цієї гри відбудеться у нас зустріч також між командами, що забиває зараз Шмулевич. Лісовський перед собою м'яча від...
На підбиранні. Юрій Ференц. Андрій Ференц. Пробиває Андрій Ференц. Не так, але дуже точно. Школа. Школа на фланг віддає передачу на Глову. Глова, що не забив? Кетюк. Високо зустрічають зараз гравці команди Blackthorn Vision. Як же проходить воріт? Хоча б якихось. Контратака. Abto Software пробиває Томків! 4-3. Ось так от. Фантастично.
Burning bridges to the ground. So take away what's
Яка діяла, так, але, ну, бачимо, футзал, можливо, дещо навіть така непередбачувана та нелогічна річ. Ось так от усе завершилось. Дякуємо за те, що разом із нами споглядали за цим видовищним протистоянням.